Кастрюльки до вашої уваги. Бачите, який такий стильовий дизайн на чорному фоні. Бронзові такі, як включення. Бачите, переходи від бронзи до чорного кольору. Ручки також в цьому стилі виконані в бронзовому кольорі. Алюмінієва кастрюлька з антипригарним покриттям як зовні, так і всередині. Вони не підходять для індукції. І також не рекомендується використовувати їх в посудомиючних машинах. Вони є в різних об'ємах. Якщо є якісь виникають додаткові запитання, як завжди, можете задати під цим відео в коментарях або в Директ можете написати до, для, до додаткових запитань. Більше інформації, як завжди, в нас на нашому сайті videlka крапка com крапка ua в інтернет-просторі.